Вітаю! Сьогодні 15 серпня, Трускавець, Україна, і в мене відео одного гриба. Поговоримо про не дуже популярний серед грибників вид білої сироїжки. Це сироїжка бірюзово-пластинчата. Зараз якраз в середині серпня починається сезон цих грибів. Їх збирають не дуже часто з двох причин. По-перше, це тому, що вони зазвичай літні гриби дуже-дуже хробачливі. А по-друге, тому що коли вони зазвичай зустрічаються в лісі достатньо інших грибів. Проте зараз в мене, наприклад, такий випадок, коли грибів в лісі не дуже багато, хіба що інші види сироїжок. І тому сьогодні ми з вами збираємо цей гриб, і я навчу вас, як його розпізнати. Якщо ви побачили одну шапинку, присядьте, придивіться, зазвичай поруч є багато горбочків, які припіднімають підстилку, листя або землю. Ось, наприклад, як тут. Гриби ці зазвичай дуже брудні шапинки, тому що, бачите, вони отак от з-під землі вилазять, і ця земля, вона навіть приростає до шапинки. Але вони можуть зростати доволі рясними родинами. Чому ж цей гриб бірюзово-пластинчатий? Тому що насправді пластинки відливають блакитним, бірюзовим, а якщо придивитися, тут в з'єднані пластинки та ніжки можна побачити більш виразно цей бірюзовий колір. Інколи у грибів може бути таке, наче кільце бірюзове отут біля ніжки. Сироїжка біла виглядає, можна сказати, так само, але в неї нема бірюзового відливу. В неї білі пластинки, потім можуть бути трохи з кремовим відливом. І та, і та сироїжка відноситься до їстівних, відноситься до хрящеподібних, тобто таких з міцною структурою м'якоті сироїжок. І якщо я зараз порушу пластинки, ви побачите, що ніякого молочного соку тут не виділяється, на відміну від інших грибів, таких як хрящ-молочники, з якими зазвичай можна сплутати ці гриби. Найбільш схожі до цих грибів це є скрипиця, але вона виділяє їдкий молочний сік і дуже-дуже гостра.
А також, наприклад, з хрящ-молочником перцевим, який також виділяє молочний сік. І за рахунок цього ви точно зможете її ідентифікувати. Ще цей гриб називають сухий груздь. Сухий, тому що не виділяє молочко, а також за формою. Зазвичай молоденькі плодові тіла мають більш гудзикоподібну форму, а потім з віком вона стає наче лійочка всередині і набуває схожості до хрящ-молочника або груздя. І ще цю сироїжку називають підгруздок через те, що схожа з груздем. Зазвичай збирають молоденькі нехробачливі екземпляри. Влітку це доволі складно зробити, а восени вони вже не зростають настільки рясно. В більшості грибники, якщо збирають, то використовують ці гриби для засолювання. Але ці сироїжки можна також і смажити. Але майте на увазі, вони суховаті, тому їх треба на тоненькі шматочки нарізати. Ця сироїжка має трохи пекучий смак. І якщо посмажити її, то страва буде за смаком, наче ви її так добренько поперчили. Намагаємося максимально почистити від бруду гриб ще в лісі. І якщо мінімальна хробачливість, то такі гриби можна брати. І ще характерна ознака, що коли цей грибочок під листвою або під землею, тоді він білий. А якщо доступ світла вже є, тоді з'являються ось такі побуріння. Але такі побуріння з'являються і від залапування. От зараз це відбулося через те, що я порушила тут шкірочку <laughs> щіткою ножа. І це дуже добре видно. Мені пощастило, зустрічаються нехробачливі екземпляри. Отут от дуже добре видно це блакитне бірюзове кільце. Бачите? В літературі зазначається, що старі гриби можуть мати запах оселедця неприємний. Можливо. Молоді мають доволі приємний такий, мені чимось нагадує ялиновий запах, але дуже-дуже віддалено. Ну, давайте подивимося. Може, ні. Бачите, вже з такими потемніннями. Такі гриби я не хочу брати. Проте от і тут. Не знаю, як вам видно чи ні, але дуже добре видно це бірюзове кільце. В більшості ця сироїжка полюбляє утворювати мікоризу з ліщиною, проте також може утворювати мікоризу і як з листяними, так і з хвойними деревами.
І от зараз вздовж стежини я продовжую збирати ці гриби. Це все ще одне місце. А гриби не закінчуються. Більшість підсушена, проте я вам потім покажу, що є що взяти. Під листочками дуже гарні екземпляри. Ось так вони ховаються. Цих грибів зараз доволі багато в лісі. Я тут ще трохи підзбирала і все більше мені не потрібно, тому що ви потім побачите, наскільки це складно їх відчистити від цього бруду. Ну а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби я залила водою і тепер дам їм трохи помокнути, ну хоча б півгодинки, щоб легше це все відчищалося. В літературі зустрічається інформація, що ця перченість гостринка тільки в пластинках міститься. Якщо пластинки зчистити, тоді ми цього позбуваємося. Я раніше просто так їх смажила, але сьогодні хочу поекспериментувати і частину грибів спробувати відділити від пластинок і посмажити. Давайте це зробимо, і я обов'язково з вами поділюся, чи варто це робити. Зчищаються, до речі, дуже легко. Гриби мені потрібно більш-менш дрібно порізати, щось на кшталт фаршу зробити, тому я буду натирати їх просто на крупній терці. Гриби без пластинок тепер нарізаю тоненькими смужечками, щоб вони не вийшли в мене сухими, і просто їх посмажу у вершковому маслі. До тоненько нарізаних грибів я додаю трохи води, потушкую, поки вона не випарується, а вже потім буду солити і додавати вершкове масло. Зараз я підсмажую до легкої прозорості дрібно порізану цибулю, а потім туди додаю натерті гриби.
Грибний фарш я тушкувала під кришкою, тому він вийшов доволі соковитий. По часу хвилин 15 так точно я його протушковувала. Добре посолила. І тепер я буду запікати пластинками нарізані кабачки та синенькі з цим фаршем та помідорами. Пластинки овочів я попередньо посолила, зверху подрібнені помідори без шкірочки. Можна кружечками помідори, але так незручно їсти і шкірочка заважає. Тому мені більше подобається кубиком додавати. І в мене лишався шматочок червоного болгарського перцю, я його також подрібнила до помідорів, додала. Зверху присипаю трохи чебрецем. Я помідори не солила, тому що в мене добре посолений фарш, а також самі овочі, кабачки та синенькі також я підсолювала. І в кінці приготування я додам сир, щоб він розтанув. В грибному фарші відчувається ледь помітна гостринка, вона не критична. Проте, якщо вам не подобається, то тоді рекомендую спробувати приготувати саме так ці грибочки без пластинок. Вони взагалі навіть мають трохи солодкуватий смак. А взагалі, отак от як я їх протушкувала спочатку у воді, а потім з вершковим маслом, вони не вийшли сухими, волога в них відчувається. Тому такий варіант точно раджу вам приготувати, спробувати. Мені здається, що вони будуть смачними і в варіантах, приготовлених по-корейськи, в кисло-солодких соусах, в томатних соусах. Взагалі, я вважаю, що цей гриб вартий нашої уваги. Ще я б його спробувала приготувати, поквасити, тільки я б попередньо відварила, хоча в літературі є рецепти, де просто ніч вимочують ці гриби, а потім в сирому вигляді квасять. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!